Зло, яке ми знаємо. Зло переграє, звісна річ. І, <laughs> і ми переможемо. І що найважливіше, ми переможемо, тому що ми разом. Фонд солідарності називається. Солідарність – це важне слово. Воно, звісно річ, відноситься до минулого солідарності, яка в Польщі допомогла визволитися від комунізму, але солідарність ж між, між людьми. Солідарність, яку ви відчуваєте, я сподіваюся, що ви відчуваєте, як наше суспільство, британське суспільство, польське суспільство, без ніяких зовнішніх допомог, воно було відкрите, солідарне, бо ми не треба поясняти, що це гідність людей, що це добро людей. Серця не мають кордонів. За те, що, за те, що ми всі разом тут, то треба дякувати. Маю сподівання, що це містечко так направду незабаром не буде потрібне. Що це будиночки, які нормально, вони в будівництві потрібне, вони будуть служити як для побудови, для відбудови України в тих чудових місцях, звідки ви тут зібралися. На Херсонщині, Харківщині, Луганщині, Донеччині, Криму будемо будувати і туди до, до допомоги тих до побудови будемо користатися тих домів. А ви все повернутися в свій Айдар, в свій дом, тому що, звісна річ, він близький всім.